Починаємо.
Увага! Увага!
Увага! Чекає на вас у цій залі серйозна розмова, весела розвага. Це зовсім не свято, веселе й чудове. Ви дружно прийшли всі на семінар у початкову школу.
Хай слово тут лине, хай сміх тут лунає, у кожного радісно усмішка сяє. Всі ви гарні, щасливі, радійте за нас, наш заклад вітає всіх вас.
Я, ти, він, вона, заклад наш одна сім'я, назва у нас така.
Знам'янський НВК. Багато є професій у житті, та одну створив, напевно, Бог. Саму прекрасну, потрібну на світі, що звучить так гордо – педагог.
Як написати слово мама, вчать початківці по програмі, то наші перші вчителі, до них приходимо ще малі.
Буває їм і з нами жарко, бо вчать писати без помарки. Буває, холод обіймає, коли неправильно читає.
Повинні нам ви все простити, бо поки що ми ваші діти. Семінар ми розпочинаємо і усіх вас радо вітаємо, досвідчених і молодих, любих гостей дорогих.
Нашої школи. Я рада вітати вас сьогодні у нашому закладі. Ви сьогодні будете працювати з кафедрою початкової школи. Сама велика кафедра на сьогоднішній день, сама працездатна кафедра на сьогоднішній день. І ми вважаємо, як ми завжди кажемо про себе, сама дружна кафедра на сьогоднішній день. Тому що ми знаємо, якщо потрібно, ми всі зберемося і видаємо те, що потрібно видавати. І тому я хочу, щоб ви ближче познайомилися з нами і передивилися наше сьогодення. Так ми живемо кожного дня. Подивіться, будь ласка, наше сьогодення.
Пусть осень пройдет золотая, метель бушевать перестанет, и солнце, смеясь и сверкая, в начальные классы заглянет. Здесь к знаниям новым спешили мы с первым учителем вместе, росли, удивлялись, дружили и пели любимые песни. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Наш класс озорной и веселый, зачеты, уроки, задачи. Сегодня начальная школа нам в жизни желает удачи. Откроются двери и снова ты встретишь своих первоклашек. Мы знаем, начальная школа, ты в сердце останешься наше. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, Знай.
Значить, я всім вам роздам папочки, де є план нашого сьогоднішнього семінару і два диска. Диск теоретичного блоку і практичного блоку. Ми так вирішили не роздруковувати, тому що можете попрацювати, можете зробити те, що вам потрібно, тому вирішили всі документи зробити на дискові. Це методологія, що саме ця тема буде актуальною зараз для всіх нас. Ми хочемо сьогодні не читати вам доповіді, не виступати. Ми хочемо практично показати, як ми застосовуємо саме цю тему, як ми саме над цією темою роботи працюємо в нашому закладі. Ну, а ви вже, що вам подобається, про ті наробки, які є у нас по цьому питанню. Ну, а що стосується практичного блоку, ми подивимося два уроки. Урок відкриття нових знань в третьому класі і вирішили так, показати не тільки, як ми працюємо над цією проблемою в класі, але й позаурочний, позакласний захід. Ми хочемо сьогодні вам показати теж в третьому класі. Планували зробити разом з дітьми зі своїми виставку. Ми теж вважаємо, що саме це теж є діяльнісний підхід, це дітей і батьків заставляє, дає змогу працювати разом. Тому ми вважаємо, що саме робота батьків і дітей теж потрібна при розгляді цього питання. І ще 2 хвилини. Коли ми готувалися до цього семінару, багато перечитали літератури, багато передивилися всякого матеріалу. І от сподобалося всім нам, коли ми так планували свою роботу, сподобалося такі міркування з цього приводу. На сьогоднішній день є декілька підходів до навчання. Є, як ми кажемо, пострадянський підхід, наш з вами підхід, є європейський підхід і є американський підхід. Я зараз не буду говорити не про які підходи, але хочу Ну от, на те звернути вашу увагу, що коли ми навчаємо, ось ми, що ми робимо? Ми дітям все розказуємо, все показуємо. І тому ми вважаємо, що зараз саме на цьому етапі, коли ми працюємо за новою державною програмою, нам потрібно якомога більше навчити дітей вчитися. Є проблема. Побачила дитина цукерку. Підходить до нашої мами і каже: мама, я хочу цукерку. Що робить наша мама? Бере цю цукерку, дістає, розгортає і каже: на, дитина, куштуй, так? Якщо побачила, дитина підійшла до мами європейської, що робить європейська мама? Вона бере цю цукерку і каже: на, розгорни і з'їж. Уже стоїть проблема. Що робить американська мама? Візьми. Розумієте? І ось саме заставити працювати, поставити проблему і дати змогу дітям подумати над цією проблемою, звичайно, допомогти. В потрібну хвилину прийти на допомогу – це обов'язково. Але є проблема, і треба подумати, як її розв'язати. І от саме зараз я хочу, щоб про діяльнісний підхід, як сам спосіб навчання, нам розказала Довженка Катерина Володимирівна. Що у неї є по цьому питанню, які наробки, вона хоче поділитися з вами. Так, Катерина Володимирівна, будь ласка.
Старатися вам зрозуміло донести, в чому проблема, що таке діяльнісний підхід і чому ця проблема є найактуальнішою зараз. Ми говорили з інститутом досконалення, це питання на першому місці зараз в інституті досконалення.
Досконало.
Тому, будь ласка, давайте знайомитися. В чому складається проблема діяльнісного підходу? <clears throat> Сьогодні одне з найважливіших завдань загальноосвітньої школи не в тому, щоб забезпечити учнів багажем знань, а в тому, щоб вони цей багаж зуміли самі отримати. Це гра, абсолютно різноманітні види ігор, проблемна ситуація, навчання через діяльність, групова та робота в парі і оціночна діяльність, тобто результативна, коли є результат діяльності кожного учня на уроці. Навчання зараз націлено на формування в учнів ключових компетенцій. Під компетенцією розуміють готовність суб'єкта ефективно зорганізувати внутрішні і зовнішні ресурси для досягнення поставлених.
Особливості структур уроку, якраз діяльнісного підходу, зараз декілька слів скаже Тетяна Олександрівна Лопар. Тетяна Олександрівна, де ж ти там?
Да. Особливості структури уроку в умовах діяльнісного підходу. В умовах діяльнісного підходу виділено чотири типи уроків: уроки відкриття нових знань, уроки рефлексії, уроки тренінги і уроки контролю.
На уроках відкриття нових знань учні відкривають нові для себе знання, і їхня мета – формування нових понять. Здібностей учнів до здійснення контролюючої функції, контроль і самоконтроль вивчених понять і алгоритмів. Більш детально розглянемо структуру уроку відкриття нових знань. Значить, першим етапом цього уроку є самовизначення до діяльності, тобто це той оргмомент, який ми з вами завжди проводимо. Він займає одну-дві хвилиночки. І мета цього етапу – організувати позитивне самовизначення учня до діяльності на уроці, створити умови для виникнення внутрішньої потреби включитися в діяльність. Хочу, тому що я зможу.
Що стосується теоретичного матеріалу по діяльнісному підходу, ми показали, я ж вам казала, що ми не будемо вам розказувати, доклади читати, доповіді, виступи. Ми так вирішили краще показати практичні наробки, які у нас є. Я розумію, що кожен робити так, як ми, не буде. Ви прийдете додому, подивитеся, якщо вам буде це цікаво, ви переробите на своє, ну, на своїх дітей, на свій клас, на свої умови. Ви зробите під себе, як ми кажемо, да? І якщо вам буде це цікаво, ви будете застосовувати у своїй роботі. Ми робимо так. Ми працюємо так. Ну, тема актуальна і тому є над чим працювати. Кожен вчитель – це дуже творча людина, і тому ми працюємо. А особливо, я завжди кажу, вчителі початкових класів – це, ну, вчителі, вибачте, <laughs> але це вчителі початкових класів. 1 вересня завтра.
На них все тримається.
1 вересня завтра. Всі додому пішли, а ми 31-го сидимо. Дівчата, чого ви сидите? Йдіть уже додому, треба ж підготуватися. І так завжди. Тому я і сказала на початку, що це так, така працездатна кафедра.
Працездатні.
Да. Далі. Структури уроків ми на диск все закинули. Ви побачите там структури не тільки уроку відкриття нових знань, а і інших уроків, які ми застосовуємо у своїй роботі. Що подивимося зараз? Зараз ми подивимося урок української мови. Це буде урок відкриття нових знань. Так вчитель бачить, так вона працює зі своїми дітьми. Після уроку відкриття нових знань ми спустимося на перший поверх і подивимося, як я вже казала, позакласний захід з читання. Там теж стоїть проблема, і діти над нею працювали, і діти покажуть нам те, що вони мають уже після того, як певний час працювали над цією проблемою. Значить, зараз у нас буде дзвоник, да? Ми